Всім привіт, з вами Святослав. Сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту Океан Ельзи «Не питай». Пісню ніхто не замовляв, але якщо у вас є бажання замовити пісню, яку я розберу для вас, то тоді заповнюйте форму, яку я нещодавно зробив, і я вам їх буду розбирати. Не питай, де я був, коли тобі було так солодко. Де я був, коли тебе таку незайману підіймали вище неба, тільки сам на сам. Хіба не так? Партія скрипки на початку. П'ятий лад на четвертій струні. Сьомий лад. Восьмий лад. Сьомий лад на третій струні. Знову він. П'ятірочка на третій струні. Вісьмірка на четвертій. І вісім п'ять досить швидко. З четвертої на третю. Далі п'ятірка ще раз. Вісім вісім на другий. Потім довга пауза. Далі вісім на третій. п'ять сім вісім на четвертій. Шістірка на другий. сім п'ять на третій. вісім вісім на четвертій. І п'ятірка на третій. Потім п'ять сім досить швидко. Повільно.
Куплет складається з чотирьох акордів. Перший з них це мі бемоль мажор або E flat major. Ставимо перший палець на шостому ладі п'ятої струни і притискаємо третім пальцем четверту, третю, другу струну на восьмому ладі. І грається він по п'ятій, четвертій, третій, другій. Також можна ще грати ось так от, <clears throat> разом з першою. Але так не дуже зручно. Якщо вам не вдається ось так заграти, ну тоді пробуйте ось так от заграти. Це такий самий акорд, як A, тільки з баре. Баре. Далі другий акорд. C бемоль мажор або B flat major. А що у нас тут є? У нас тут є баре на шостому ладі. Третій, четвертий палець притискає восьмий лад на п'ятій, четвертій струні, другий палець притискає сьомий лад на третій струні. Третій акорд. Це все тримаємо, що у нас є. І переїжджаємо на восьмий лад. Це буде акорд C major або до мажор. Угу. І четвертий акорд до мінор або C minor. Піднімаємо другий палець і виходить мінор. Бій. Вниз, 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 вверх. Тобто чотири рази вниз і вниз вверх. Виглядає це так. Вниз, два, три, чотири, та-та, раз, два, три, чотири, та-та, раз, два, три, чотири, вниз, вверх, раз, два, три, чотири, вниз, вверх. В кінці просто три рази вниз, два, три, без чотирьох і вниз вверх, для того, щоб перейти на приспів.
Просто мені так хочеться бути там, де і ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні.
Перший акорд G M, це бере на третьому ладі і третій, четвертий палець на п'ятій, четвертій струні п'ятому ладі.
Другий акорд D M. Це бере на п'ятому ладі, третім, четвертим пальцем. Притискаємо сьомий лад і другим пальцем шостий лад на другій струні. Грається від четвертої. Далі E-flat. Наступний E-flat major. Що у нас тут? Такий самий акорд, як перший. Перший в куплеті, ви його вже знаєте. Тільки зауважте, що його не треба грати з першою струною, тому що він стане шестірочкою. Тобто, якщо граємо з першою, це шестірочка, якщо без першої, тоді це просто мажор. Далі. Далі, далі, далі. Наступний, наступний акорд B flat. C бемоль мажор. Ви його вже теж знаєте, це другий акорд з куплету. І, і такий дуже цікавий акорд. Це обернення цього F-акорду. Тобто це F, але в басу в нього не F, тобто сама головна нота, а інша нота. І я не буду тут пояснювати, що таке обернення, якщо захочете, подивіться. Російською це звучить обращення акордів. Англійською chord inversions. Обернення не знаю, чи знайдете українською. Окей. Ми граємо, ми ставимо третій палець на сьомий лад четвертої струни, перший палець на п'ятий лад третьої струни, другий палець на шостий лад другої струни. Граємо п'яту, четверту, третю, другу. Угу. Знову це все повторюється. І далі в нас так само, як і в куплеті, закінчення C та C M в кінці. B. Вниз, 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 вверх. Оцей вниз вверх, бачите, підняв всі пальчики і став такий глухий звук. Тобто можете так грати, щоб палець відпочивав і він у вас не болів. Але ви прокачаєте на цій пісні перший палець, цей вказівний називається перший. Отут на акорді B-flat та F дріб A у нас така штука. Тобто два рази швидше. Тому дуже потренуйте це місце, воно вам не зразу вийде. G M, D M, E flat, B flat, оберне F, знову G M, D M, E flat, B обернений F, C, C M. Це C та C M такий бій, як на куплеті. Закінчиться пісня на акорді G. Це в нас був C.
C M і G. Баре на третьому ладі, третій, четвертий палець на п'ятому ладі четвертої, п'ятої струни, другий палець на четвертому ладі третьої струни. Угу. G. І там ще є така штучка, типу та-да-дам, та-да-дам, та-да-дам. Можна пальчиками грати, і тоді вийде швидше. Усім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо у вас виникають будь-які питання по цій пісні, пишіть в коментарях. Можливо, вам не сподобалось баре, і ви б хотіли заграти цю пісню якось простіше, але, на жаль, немає варіантів, тобто я їх не знайшов. Натренуйте цей палець перший, і завжди вам буде зручно. А можете це розглядати як вправу, наприклад. Також це оригінальна тональність, тобто можете грати разом з записом, пісня не швидка. Тому ви заграєте цю пісню. Ось, все, па. <clears throat>